До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, двадцять сім. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Нещодавно керівництво Державної міграційної служби України організувало зустріч із жителями Вінницької області. Із громадянами спілкувалася заступник голови Д М С Тетяна Нікітіна. Вінничан цікавили різноманітні паспортно-реєстраційні питання. Про свої потреби розповіли також вимушені переселенці із Криму та зони АТО. Протягом кількох годин заступник голови Д М С України консультувала відвідувачів та відповідала на їхні запитання. Вінничани цікавилися оформленням різноманітних документів, своїми законними правами та їхнім захистом. Чимало людей скористалися нагодою вирішити проблеми із документами. Були серед них і мешканці Донбасу. Вони зверталися з приводу оформлення або відновлення втрачених паспортів, а також просили видати довідки, які надають право на отримання соціальних пільг та послуг. Одночасно з прийомом громадян відбулася робоча нарада, на якій начальники різних підрозділів Вінницького обласного управління міграційної служби отримали роз'яснення щодо роботи відомства в нових умовах. Зокрема, обговорили процедуру реєстрації місця проживання військовозобов'язаних чоловіків, які приїжджають з інших регіонів.
Ми не будемо вертатися до радянської системи прописки, коли є яке обмеження. У нас закон чітко говорить, ніяких обмежень, ніяких документів. А ми для того, щоб його відшукав військкомат, виконував свою функцію, повідомляємо і дали роз'яснення, що повідомляємо що три дні.
Підсумки свого візиту до Вінниці керівники Державної міграційної служби підбили на прес-конференції.
Сьогодні ми приймали громадян, які проживають на території Вінницької області. До нас також зверталися переселенці з Криму.
Зокрема, їх інтересувало питання таке, коли їм будуть видавати довідки про те, що вони переселились. За цими довідками вони зможуть реалізовувати свої певні соціальні права.
Тетяна Нікітіна розповіла, що на сьогодні зі сходу країни виїхало понад двісті тисяч осіб, п'ять тисяч із них прийняла Вінниччина. Відтак кількість звернень до територіальних органів міграційної служби по всій країні зросла у рази.
Вже на сьогодні ми видали і надали послуг по, по лінії служби нашої понад двадцяти п'яти тисячам осіб. Тобто вони отримали внутрішні паспорти, реєстрацію місця проживання і перебування, отримали закордонні паспорти або зверталися до нас з інших питань. Це питання є дуже важливим. Я є членом координаційного штабу, який займається і опікується питаннями соціального захисту переселенців.
Заступник голови Д М С розповіла представникам мас-медіа окремі історії тих людей, які побували у неї на прийомі.
Мешканка Луганської області з дитиною, яка оформила закордонний паспорт на території Луганської області, але отримати не встигла, тому що почались бойові дії. Приїхала сюди, і вона просто клопоче про те, щоб прискорили, ну, що вона хоче повернутися до Луганська, і ми взяли на контроль це питання і допоможемо його вирішити.
Пані Нікітіна зазначила, що допомога цій категорії людей стала одним із головних пріоритетів у роботі міграційної служби. Уже з січня наступного року українцям видаватимуть біометричні закордонні паспорти. Щоб дізнатися, на що очікують громадяни з їх впровадженням, у Тернополі провели опитування серед відвідувачів паспортних столів. Про результати дослідження далі у сюжеті. Суспільну думку вивчали за допомогою анкет. Заповнити їх можна було в будь-якому підрозділі міграційної служби. Охочих взяти участь в анкетуванні виявилося чимало. Люди з готовністю відповідали на запитання та ділилися своїми роздумами.
Одним із пунктів програми євроінтеграції України є впровадження на території нашої держави так званих біометричних паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Зважаючи на це, ми вирішили провести невеличке опитування серед відвідувачів обласного управління міграційної служби та його територіальних підрозділів, які знаходяться у місті Тернополі.
Виявилося, що багато тернополян, особливо молоді, хотіли б оформити документ нового зразка, оскільки чули про його переваги. У нові документи будуть внесені детальні відомості про людину, її відцифрована фотокартка та відбитки пальців. Зовні вони будуть схожі на ті сині книжечки, що зараз перебувають в обігу.
Закордонний паспорт цього зразка старого, він залишається дійсний протягом десяти років, тобто потреби обмінювати її не буде як такої. Як таких змін якихось кардинальних не передбачається. Це буде цей самий паспорт такого самого взірця, тобто паспортна книжечка, в останню сторінку буде вмонтований чип. На чипі буде записана інформація, яка по суті зараз є вже в вашому паспорті, тобто на цій полікарбонатній сторінці.
Прізвище, ім'я, стать, громадянство.
Відтак громадяни, які оформили документи для виїзду за кордон протягом останніх кількох років, можуть не турбуватися, що їхні паспорти раптом стануть недійсними. Їх можна використовувати і надалі.
Біометричні паспорти будуть впроваджуватись поступово, і документи, які видаються сьогодні, зберігатимуть термін дії, який зазначений у теперішніх паспортах. З тим слід зазначити, що українцям не варто хвилюватись, тому що е, документи будуть зберігати свою чинність на той термін, який вони на даний час видані, і в будь-який час вони можуть їх обміняти на нові паспорти.
Опитування довело, люди чекають на спрощення візового режиму і готові до змін у паспортній сфері.
Великий позитив такого дослідження в тому, що громадяни, які донині не чули про біометричні документи, змогли почерпнути для себе корисну та цікаву інформацію.
Інтеграція України до Євросоюзу набуває обертів і у сфері обслуговування бажаючих оформити закордонні паспорти. Лише за останній рік по всій країні відкрилося вісімнадцять центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Там надають сучасні послуги, нічим не гірші за європейські. Наша країна стрімко наближається до членства у Є С. Відповідно, сервіс у нас має бути на високому рівні. Відвідувачі паспортного сервісу відзначають, що тут справді європейський сервіс.
Все абсолютно по-європейськи, вас зустрічають. Ми навіть там стали щось так, почали виймати, зразу до нас підійшли, кажуть, ви на оформлення, будь ласка, підійдіть до цієї стійки. Тобто абсолютно було, доводилось бувати за кордоном не один раз, дивитися. Тобто, ну, ми європейська держава і рівень має бути європейський. Тут він є.
Наближення до гідних стандартів обслуговування – невід'ємна частина реформування старої системи обслуговування. Удосконалення роботи в цьому напрямі вже відбулося в паспортному сервісі. Інноваційні послуги оцінили і клієнти.
Все чітко, швидко. Прийшли, записались, досить довго не чекали. І пішли, як кажуть, заплатили все, що потрібно, всі документи заповнили. Прийшов смс вчора, прийшли сьогодні отримувати. Ну, дуже зручно, якщо чесно кажучи, то дуже зручно.
Оформляли загранпаспорт, сейчас вот пришла забирать его.
А я на опыте своей молодой супруги пришел оформлять паспорт.
Расскажите, вы как вам обслуживание?
Очень быстро, качественно, мне нравится.
Швидкість обслуговування також заощаджує дорогоцінний час клієнтів. Адже раніше для того, щоб подати документи на оформлення закордонного паспорту, потрібно було зібрати купу паперів і квитанцій, а також вистояти чергу, щоб потрапити на прийом до чиновника, який приймає лише у відведений час. Тепер про всі ці проблеми можна забути.
Во время обслуживания, да, понравилось. Вообще понравилось, как здесь все сделано, очень удобно. Как-то необычно, больше нигде такого не видел сервиса. Сервис очень хороший, на высоте.
Тоже понравился сервис, все очень быстренько происходит И, в принципе, фотографию еще не мог видеть, но думаю, она будет великолепна.
У паспортному сервісі можна оформити документи для виїзду за кордон навіть незалежно від місця реєстрації. Та й термін виготовлення закордонного паспорта можна вибрати самостійно. Тут також працює система ес ем ес-інформування клієнтів про готовність документу. А максимальний комфорт і щирі усмішки працівників справляють враження дійсно європейського сервісу. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!